І не знаю тебе. Потрібен доказ. Не витріщайся. Їж свої шашки.
Слухайте, якби наша воля, ми б її вам віддали, та вона слушно каже.
Нам потрібні підтвердження.
Добре, так, я зрозумів, я все розумію. Я такого не розголошую і нікому раніше не розповідав, але у неї є невелика родимка, схожа на полуницю. Вона зверху на лівій сідниці, і вона незвичайна. Іди до татка.